Да не надо на меня.
Округ місто Дніпропетровськ. Даний підпис відповідно
Матеріалами представник у нас Бриченко.
Васильівна написала в ручному варіанті. Ніякого кандидата в депутати Чорноморця Сергія Григоровича, я правильно говорю, ми не бачили, я особисто не бачила. Я можу засвідчити це під любою присягою. І ніхто від Чорноморця не приносив ніяких скарг, ніяких перешкод не чинилося. І якщо Світлана Дмитровна осмелилась заявить такое, значит, дать такое, значит, документ такой, это на ее совести.
Викликає сумніви. От, якщо я надаю такі свідчення, то повинна вони, значить, належним чином.
Мандатного окрузі. Окружна виборча комісія може прийняти рішення про проведення повторного підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці 206, 212, 254 України. Судова колегія ухвалила апеляційну скаргу кандидата в народні депутати України від політичної партії «Союз» по одномандатному виборчому округу номер 130 Чорноморця Сергія Григоровича залишити без задоволення постанову Миколаївського окружного адмінсуду від 3 листопада 2012 року без змін. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення та оскарженню не підлягає. Судове засідання закінчено.
В даний момент відчуття, ви знаєте, сказати перемоги не скажу, тому що перемога наша буде уже у Верховній Раді, коли ми зможемо все-таки перебороти ту Верховну Раду і створити такі закони для людей, які будуть відстаювати інтереси любого громадянина, фермера, одноосібника, бізнесмена. От тоді це буде наша перемога.